Сьогодні дивне ім'я, проте сподіваюсь, що нормальна людина. <laughs> Звуть Крістен Кебке. Не знаю, правильно вимовила я чи ні, але будемо розбирати натальну карту цього художника і шукати в ній показники тематики, кольору, техніки. Буду розбирати планети в знаках через те, що немає точного часу народження. Подивимося, як буде поводити в такій карті місяць себе. Сподіваюсь, що буде простий розбір і ніяких підводних каменів. Спочатку подивлюся Нептун, а потім планети в рибах. Так, Нептун у нього знаходиться у Стрільці. Яким може бути у нього бачення світу, фантазії, на чому людина може бути сфокусована підсвідомо. В поєднанні Нептун з Сатурном. Тобто Сатурн буде впливати деяким чином на Нептун, а Нептун на Сатурн. І це може трошечки давати не таке чітке бачення цієї планети в знаці. Значить, спочатку Нептун. Нептун у Стрільці. Як він бачить світ? Він може бути багато фантазувати. Нептун у Стрільці може давати сприйняття світу оптимістичне, якісь фантазії можуть бути про світ, ілюзії. Людина може поринати в ці фантазії, втікати від реальності, якщо вона його засмучує, ця реальність. Також це може бути схильність до подорожей і тяжіння до інших культур, до якогось глибинного розширення себе, розуміння цього світу. Може бути також релігійна направленість, якщо не розширення через іноземців, то розширення через Бога, пошуки божественного. А Сатурн може додавати або песимістичного характеру оцим фантазіям з галочкою про смерть, про хвороби, про тяжке життя, про якісь перешкоди, чи трохи додавати жертвеності, може додавати навпаки структурованості, впорядкованості. Тобто, якщо людина фантазує, то вона може ці свої фантазії трошки заземлити, систематизувати, тобто написати казку, наприклад, намалювати картину. Тяжіння до якогось закону, до закону в плані суспільного закону, все впорядкувати, щоб було все по справедливості, або до закону в плані системи, щоб все було систематизовано, ніяк не порушувалось. Якщо це поїздка, то вона повинна бути продумана, щоб не було ніяких несподіванок. Якщо це спілкування з іноземцем, обов'язково знати мову. Це все кажу з точки зору позитиву. Юпітер знаходиться в нього у Тільці, може трошки заземляти. Тобто це може бути про розширення мого матеріального світу, про накопичення, про створення, якщо малювання, то створення великої кількості робіт, або великої кількості народу, природи великої кількості, чи, ну, кількість може збільшувати щось, це Юпітер, або натякати на масштабність роботи, або на кількість в роботі, або на кількість самих робіт, може вони маленькі, але їх багато, або на матеріальність якусь, тобто, щоб мені приносило це якийсь зиск, щоб не було ото я роблю, роблю і не маю нічого від цього. Якщо це подорожі, то комфорт, щоб все було продумано, нічого не могло спаскудити мій настрій під час подорожі. Ось, якщо це знайомство з іноземцями, то ці іноземці повинні бути гарними, не якимись там бомжами, а презентабельними, щоб було про що поговорити, щоб вони мали якусь опору під ногами, в цьому житті. Так от дивіться, ще планети є в рибах, там місяць і Плутон. Місяць може додавати. Також емоційна людина може фантазувати і відлітати в своїх фантазіях, поринати в ці емоції, відчуття і губитися в світі цьому, тобто тікати від реальності в свої емоції. Також їй буде подобатись глибоке відчуття цих емоцій в стосунках, в спілкуванні з людьми. Вона може мати якісь залежні стосунки, глибокі прив'язки до людей. А Плутон в рибах може додавати, окрім глибини, і якусь кризу. Тобто, щоб було таке, знаєте, не просто емоції, а вогонь такий, що все спепеляє, пристрасть велику. Також може додавати якісь страхи, пов'язані свідомо з якимись, бо місяць досить поряд знаходиться до Плутона, пов'язані з якимись родинними такими прив'язками, традиціями, забобонами, тобто може трошки додавати езотеричності якоїсь, містики і в життя. Людині можуть снитися віщі сни, наприклад, людина може бути екстрасенсом з таким положенням, тому, можливо, в нього були якісь такі магічні <laughs> таланти, окрім як він був художником. Ну, також може показувати таке поєднання, просто чуттєвість стосунків. Сонце знаходиться в Близнюках. Ще один плюс до руху, до пересувань. Поряд знаходиться Марс, можна сказати, в поєднанні. Це також рух. Тобто людині подобається за сонцем легкість якась, рух, навчання, обмін знаннями. Так як в поєднанні з Марсом це може бути все-таки схильність до переїздів, або якась войовничість. Войовничість і на словах може бути з однієї сторони, а з іншої сторони, якщо він приймав участь у воєнних діях, дуже добре володів словом, і його дії могли через слово якось проявлятися. Меркурій і Венера також в поєднанні, в Близнюках, тобто моя гарна мова, я гарно можу декламувати щось, розповідати. А також це може бути якісь комфортні поїздки, мандри, спілкування, знайомства і знання.
Про тематику поговоримо. Дуже схоже, що люди будуть в нього зображені. Місяць, як я казала, в рибах. Подивимось виділеність планет. В нього виділена за ланцюжком планета Меркурій. Меркурій у нього в своїй сильній позиції у Близнюках. Ця людина могла дуже багато знати про все, там всезнайка був, можливо, знав багато мов, також йому могло подобатись і співати, вміти робити руками, спілкування з жінками могло подобатись, можливо, спілкування з іноземцями також могло подобатись, з дітьми, вміння заводити нові знайомства, зв'язки, спілкування, пересування. Може бути якось пов'язане ще з передачею знань. За виділеністю стихій та хреста. В нього виділена стихія повітря і мутабельний хрест. Значить, в повітрі, як до цього я казала, 4 планети, там Сонце, Марс, Венера та Меркурій. Ще один плюс за пересування, бо акцентується лінія Стрілець-Близнюки. Це пересування не тільки на короткі відстані, але й пересування на іноземній території. Можливо, більше було в близькому оточенні місцевості, тому що у Стрільці там Сатурн. Сатурн міг якось заморожувати, якось різко припиняти, блокувати якісь несподівані ситуації, війна там, або страхи, або якась важлива людина забороняла. Ну, а саме по близькому пересуванню було, мені здається, досить таки добре. Виділена мутабельність, тобто людина могла легко під щось підстроїтися, десь щось змінилося, він міг легко і план свій змінити. І тут у нього аж 8 планет. Тобто мутабельність, це людина, можна сказати, в якійсь мірі могла бути не дуже стійкою, настільки легко могла змінювати свої плани, що з цією людиною було важко. Тобто і довіритись, і спертися, і понадіятись, і бути впевненим, що вона не підведе. І в мутабельності там дуже багато особистісних планет, дві вищі. Ну і також Сатурн. Через оцю ненадійність в деякій мірі, можливо, були якісь проблеми з побудовою своїх стосунків. Можливо, багато було фантазій, потім розчарування. Через це не складалася, наприклад, сім'я своя рідна. Або в сім'ї, де він народився, були якісь дивні підводні камені, таємниці. Так от, що ж він міг малювати? Через те, що виділені Близнюки і в ланцюжках виділений Меркурій, можемо сказати, що в його картинах, можливо, були групи людей, якісь спілкування, можливо, діти або жінок, тому що Меркурій в поєднанні з жіночою планетою. Це також, можливо, якийсь рух в повітрі, Це може бути чоловіча також тематика, бо тут і Сонце, і Марс. Тобто, можливо, він зображав спілкування людей і стосунки людей. Кольорова гама природнього характеру, можливо, досить таки легка. Може додаватися чорний колір, бо в його фантазіях є якийсь сум, тяжкість, тому це може додавати в картині чорний колір. І щодо чіткості техніки, в Діві в нього нічого немає, проте Меркурій у Близнюках – це його сильна позиція. Можливо, ось оцей Меркурій буде якісь давати знання, точність. Якщо глянути на мутабельність, тобто яка тематика ще там може гуляти, ми можемо сказати, що може бути природа, води і, можливо, якісь постатей важливих, статусних, і, можливо, якісь взаємодії людей у цій природі. Меркурій в нього виділений, і він в поєднанні з зіркою Менкалінан. Що ця зірка може давати? Позитив, тільки якщо вона не має негативних аспектів. Ну, і ми глянемо Меркурій в поєднанні з цією зіркою, так? І ось цей Меркурій має тільки опозицію з Сатурном і поєднання з Венерою, і квадрати має. Тобто більше негативний характер. Тобто все ж таки вона може приносити чи приносила у життя цієї людини негативний характер. Зазвичай вказує на енергійність, войовничість, впертість, може приносити банкротство або насильницьку смерть. Ну добре, буду закінчувати даний розбір. Сподіваюсь, що мої здогадки були близькими до реальності. Підберу картини та подивимось разом. Дякую вам за увагу. Поставте мені лайк, думаю, вам буде це легко. <laughs> Підписуйтесь на мою сторінку, де б ви це не почули. Тож дякую, бувайте!